Всім привіт, всім доброго здоров'я! У попередньому ролику ми з вами розмовляли про донні пилкоуловлювачі для вуликів із Пе Пе Ес. У мене є шість вуликів із Пе Пе Ес різної конструкції, які я тестую, і на один із вуликів ми вже поставили донний пилкоуловлювач і побачили результат його роботи. Оцінивши його роботу, я все ж таки вирішив дозамовити чотири пилкоуловлювача на решта вуликів, крім одного вулика, тому що один вулик в мене є на шість рамок, тобто шестирамочний вулик, на який немає пилкоуловлювача в продажі. І я дозамовив тільки чотири пилкоуловлювача, два на дванадцятирамочні і два на десятирамочні вулики. Але є нюанс. У мене ось цей вулик на дванадцять українських рамок, і я переживав, чи десятирамочний пилкоуловлювач підійде на нього, чи не підійде. Тому і перед тим, як ми будемо знімати ролик, я вже поставив його, примірив. Приміряв. І він дуже добре підійшов, як бачите, вже працює. Ось так виглядає пилкоуловлювач на десятирамочний вулик. Спереду є ось такі отвори, щоб міг вилітати трутень і виходити бджола. Але є один нюанс із пилкозбірником на дванадцятирамочний корпусний вулик на стандартну рамку Дадана Блата. І це питання ми зараз розглянемо. Але перед тим я вам хочу ще щось показати. Справа в тім, що на два вулики ми вже пилкозбірники поставили, і ще один пилкозбірник залишився. Залишився пилкозбірник на десятирамочний корпусний вулик. І цей вулик у нас стоїть отут за деревом. Це є нуклеусний вулик на чотири маткомісця. І зараз я вам покажу, що я зробив і чому я так зробив. Отже, цей вулик я мав би заселити у другій половині травня, тому що він виконує функцію нуклеусного вулика на чотири маткомісця. І якраз в другій половині травня в мене вже є в наявності неплідні маточки. І до того часу цей би вулик просто стояв і сачкував. І щоб такого не було, я його все ж таки заселив бджолами. Взяв по дві рамочки із сусідніх вуликів з різновіковим розплодом і заселив. І ось так він виглядає. Заселення зробив сьогодні зранку. Бджілка себе веде спокійно, правда, ця сім'я безматочна, тому що в наявності матки немає, але вони будуть працювати, тому що все ж таки розплід їм треба годувати. Вони потягнуть собі рятунковий маточник і так будуть жити до того часу, поки не виведуть свою маточку, або до того часу, поки я йому, я їм не підсаджу уже іншу маточку. І зараз я поставлю пилкоуловлювач на цей вулик і побачу, як буде працювати. Самому цікаво, як бджоли будуть носити пилок, коли у сім'ї немає матки. Все ж таки носити вони змушені, тому що є відкритий розплід і його потрібно годувати. Значить, по цьому вулику зрозуміло. Тепер йдемо До пилкоуловлювачів на дванадцятирамочні вулики. Значить, як ви вже бачили, я показував, у цих пилкоуловлювачах на десять рамок, на десятирамочний корпусний вулик є ось такі отвори. Отвори для чого? Це для того, щоб виходив звідси трутень, міг вийти трутень, могла вийти бджола, і так, також бджоли могли почистити дно. У пилкоуловлювачах для дванадцятирамочних вуликів таких отворів немає. І коли вони до мене прийшли, я побачив, немає отворів, думаю, як же ж трутні будуть виходити, як бджоли будуть чистити дно. Зателефонував до представника, і представник сказав, що так, це дійсно для дванадцятирамочних вуликів у пилкоуловлювачах отворів немає. Не знаю, чому так, але це той нюанс, про який я хотів сказати. І що ще важливо, що у корпусах дванадцятирамочних також немає літників. Ну і в цьому також немає, але якщо подивитися на оцей вулик десятирамочний і на дванадцятирамочний на українську рамку, там є верхні літнички. Так що можна було би обійтися без цієї опції, але у такому випадку неможливо обійтися, тому що трутень звідти не вийде, бджоли не зможуть вільно виходити з вулика і також не зможуть чистити дно. Але це не проблема. Є інструмент, є сверла, просверлив п'ять отаких отворів. У отвори я вставив е, обрізки шприців, тобто взяв шприц на п'ять кубиків, обрізав по товщині, по цій товщині і на клей вставив. І також отут просто ножичком все гарно повирізав, щоб бджілки вільно виходили, так само і трутні. Чуть не забув, є один нюанс. Оці місця, де я прорізав, так, обов'язково треба проклеїти. Можна використати звичайний П В А або клейберит, який я використовую, тобто клей на воді. В ніякому разі не, не можна тут профарбовувати якоюсь фарбою, тому що фарба може роз'їсти цей пінопласт. Клей на воді проклеїли, і тоді бджілка не буде в цих місцях гризти. І тут буде гарно, гладенько, бджілка не буде шпортитись. Значить, поставимо ці пилкозбірники і вже вечором побачимо, який результат. П'ята година, сонце стоїть ще високо, і ми зараз подивимось на результат. Почнемо з цього нуклеусного вулика, бо є про що поговорити. Результат нуль. І хто скаже, чому тут немає обніжки? Зразу дам відповідь. Хоча, я думаю, всі про це знають. Як ви пам'ятаєте, я казав, що заселяв я цей нуклеусний вулик зранку, тобто робив збірний відводок. А що стається, коли ми робимо збірний відводок? Правильно, вся літна бджола злітає і залишається у вулику тільки бджола, яка працює у вулику, тобто молода, нелітна бджола. І вона, звичайно, не носить нектар і не носить обніжку.
Так що будемо чекати. Пройде деякий час, бджола облітається, почне носити нектар, почне носити обніжку, і тоді вже пилкозбірник буде працювати. Але який нюанс? Так я сказав, вона нічого зараз не носить, тому що літної бджоли немає. І я поставив сюди годівничку. Поставив годівничку, як бачите, бджілка активно бере е, сиропчик. Чуть не сказав нектар, сиропчик бере. І ще є деякий нюанс. Пам'ятаєте, я розказував про цей нуклеусний вулик, тобто презентацію робив, коли він до мене прийшов, і я показував, що є чотири літничка, є такі перелітні дощечки. Так, ось такі перелітні дощечки, так? І зараз на даний час є опція, перелітні дощечки комплектуються із такими шторками. Ось такі шторки. Шторка для трутня, тому що це є нуклеусний вулик, і шторка для матки, щоб матка не вийшла із нуклеусного вулика. Це дуже добре, тому що тут можна утримувати матку І О. І також до цього нуклеусного вулика є ось такі, е, отакий пластик чи плівка, можна сказати, товста плівка чи пластик. Е, це зверху, коли ми заберемо уже годівницю, і щоб бджоли не переходили з відділення в відділення, тут є чотири відділення, ставиться зверху по рамках отакий пластик. Так що варіант чудовий, будемо тестувати. Ну, йдемо далі. Значить, двохматочний вулик, який я об'єднав, тобто забрав одну матку, він працює зараз з одною маткою, забрав перегородочку, але звідси я забрав дві рамочки з розплодом, щоб е, згуртувати там відводочок. І також звідти забрав дві рамочки з розплодом. В цьому вулику є два лотка. Один з одного боку і другий з другого боку. І ось такий результат. На мою думку, результат чудовий, тому що пройшло всього-навсього кілька годин. Як пам'ятаєте, саме перший я поставив з самого ранку у український корпусний вулик. А тут я вже поставив пилкоуловлювачі після того, як ми зняли ролик. І від того часу пройшло всього-навсього кілька годин.
Ну і тут, тут трошки. Так що пилкоуловлювачі працюють добре. Зараз бджола вже привикне до е, такого літу, до такого входу, тому що вона ще не привикла, не привикла. І я думаю, завтра, післязавтра вони вже наберуть силу і почнуть працювати так, як потрібно. І тепер йдемо до десятирамочника і до дванадцятирамочника на українську рамку. Десятирамочник я вже показував, пам'ятаєте, е, перший раз, коли я показав, пилку було дуже багато, коли ми його тестували. Ну і зараз пилку, пилку є досить таки добре. Ось такий результат. Ну і дванадцятирамочник. Ну тут без слів. Тут без слів. Правда, із десятирамочника я теж забирав дві рамочки з розплодом, а з цього вулика я не забирав ні одної рамочки, і тому такий результат. Ну і, звичайно, українська стандартна рамка. А на цьому все. Всім добра і мирного неба.